Мої вітання вам, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення. І я хочу з вами поговорити про те, яку ж роботу люди виконують взимку. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, правильно, зима. Зима – це час, коли природа вкривається білим покривалом, а наші думки переповнюються відчуттям спокою і таємничності. Це час, коли люди справляються з безліччю завдань, пов'язаних із сезонними умовами. Взимку навкруги така краса, все перетворюється на справжню казку. А для малечі є дуже багато розваг. Але зима – це ще й час різних зимових турбот. А яких саме, сьогодні ми з вами дізнаємося. Тихо-тихо сніг іде, білий сніг, лопатий, ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокидаємо зранку стежку біля ганку, вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Малята, поміркуйте, які турботи приніс нам сніг? Так, насипав великі кучугури снігу. Діти, а хто біля нашого садочку прибирає сніг? Правильно, двірник. Діти, а чи допомагаєте ви дорослим чистити сніг біля своїх будинків? Прибирати сніг коло своїх будинків люди можуть самі, а на великих дорогах це роблять спеціальні машини. А чи знаєте ви, що під час ожеледиці доріжки і дороги покриваються льодом? І щоб було зручно ходити, їх посипають піском. Чи бачили ви таке? Як ви гадаєте, навіщо це роблять? Малята, а чи бачили ви, як з дахів будинків зверху звисають бурульки? Це дуже небезпечно, тому їх обов'язково збивають. Ви чуєте, що це? Це гомонять пташечки. Вони нам нагадують про себе, щоб ми не забували їх підгодовувати.
Як ви вважаєте, навіщо підгодовувати пташок? Правильно, щоб пташки прилітали до годівнички і харчувалися, тому що взимку їм дуже важко знайти їжу під снігом. А ви так робите, малята? Взимку багато роботи і у саду. Садівники дбають про рослини, щоб вони пережили зиму. Обрізають дерева, обробляють їх від шкідників, укривають рослини від морозу. На фермах узимку також є багато роботи: годівля тварин, збирання снігу з полів та багато інших завдань. Взимку багато людей готуються до свят, прикрашають будинки, готують подарунки та планують зустрічі з близькими. Ось як багато роботи люди виконують взимку. А на цьому наше заняття завершується. І я сподіваюся, що тепер ви знаєте, що взимку є своя важлива робота. Малята, допомагайте дорослим і безпечної вам зими! На все добре!